Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні двадцять четверте квітня, третій день, нормальна погода. Завтра знову передають дощ, тому я вирішила підживити свої декоративні рослини. Підготувала нітроамофоску шістнадцять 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 формула. І зараз буду підсипати під кущики, а завтра дощик все це роз... розчинить і рослини будуть смакувати. Замовлення підготувала, потрібно упакувати завтра на відправку. Свої рослини я ще нічим не годувала. У нас дуже довго лежав сніг, повертався, була погода трішки, потім знову сніг був, тому я ще не підживлювала. Обробила рослини, тому що туї стригла, і після стрижки їх потрібно підживити. Підживляла епін плюс брунька плюс сальто. По хвойним обробила, пересадила свої ялиночки. Ридал вже починає, видно, як приріст такий червоненький. Покажу вам, коли більше розпуститься, який вона буде мати вигляд. Із цих трьох рослин найгірша коренева була у медузи. Вона була у двохлітровому горщику, але коренева в П дев'ять, з П дев'ять. Зовсім не оплело, дуже-дуже сильно було заповщене коріння. Я його трішки, трішки розмотлошила, але боялася сильно, тому що вже весна, щоб не пропала рослина. Ну, побачимо, що з цього вийде. Травичка зеленіє, нарциси цвітуть красиво, піони піднімаються. Уже весна. Хочеться щось робити. Коли є погода і настрій піднімається. Коли дощ паде, якось так не дуже хочеться йти на вулицю. Взагалі нічого не хочеться робити. Примулки красиво цвітуть.
Спірея жовтенька. Гортензії розпускаються. Коли на рослинах уже є ось такі листочки, сміло можна їх годувати. Раніше, ну, я не бачу змісту, тому що коли рослина спить, вона все рівно не споживає жодні добрива, і вони просто лежать на ґрунті або розчиняються і сходять з дощами вниз. Добрива сьогодні <laughs> у нас дуже дорогі, тому потрібно якось так розсудливо їх вносити, я так вважаю. Моя, ой, забула, як називається, зимувала під ящиком. І подивіться, який має красивий вигляд. Свіженький, молоденький. Лаванда. Лаванда. Нарцисики жовтенькі. Такі махрові. А котра лаванда зимувала у мене без накриття. О, така страшненька. Така підсохша. Теж пробуджується. Але набагато кращий вигляд має, якщо зимою чимось накрита. Пластмасовий ящик – найкраще укриття. Я вже почала копати клумбу нову. Ось так намітила. І е, збираю верхній дерновий шар в тачку і на компостну купу. Потім все це застелю. Ось там у мене ціла купа такого рослинного сміття. Але для мене це буде такий матеріал діловий, як у нас кажуть. Тому що зверху все це пристелю, а наверх вже е, дам кору, щоб кора не була зразу на землі. Це буде такий більш захищений від бур'янів шар всякого, всякого сміття. Листя, туї обрізані, хвоя з туй, голочки сосни я чистила восени, не все використала в мішках, зібрала і стоїть, чекає своєї черги. Ось тут в цьому році ще кору не буду давати, можливо, десь аж восени, тому що буду рослини переміщати.
Дивитися, що де посадити, як би краще воно виглядало. Тому що зараз виглядає по оди-, о, ну, один варіант, коли все розквітає, воно трішки змінюється вигляд, і я хочу для себе найкращий вибрати. Опори від гортензій далеко не забираю ще, тому що не знаємо, яка буде погода. Треба слідкувати, як будуть заморозки, буду швиденько накривати, тому що листячко вже досить велике, і щоб рослини не вимерзли. Цілу зиму зберігали, а весною не впильнувати і шкода буде. Травичка сходить, пересохло все за три дня. У нас дуже поганий ґрунт. Або дуже мокро, або зразу земля як камінь, глина сильна. Завтра буде дощ, все полиє, тому сьогодні вже не поливаю. Копаю. Хакура. Ось так. Такі у неї, ой, не фокусує. Котики, чи це приріст, не знаю, ось такий рожеві якісь шишечки. Штамп кручений. Ось цей весь штамп я вигнала за один рік минулого року. Прищипнула верхівку і останніх декілька бруньок залишила, вони ще в минулому році встигли вирости. Нарцизики такі красиві. Азалії мої. Ось ці азалії зимували ось так в ґрунті, в горщиках прикопані під ящиком. Я думаю, ви це бачили, але хто не бачив, то результат, я думаю, що чудовий. Бруньки набухають, скоро зацвітуть. Я собі залишила всіх азалій, які у мене були, що я вам пропонувала. По, по одному горщичку собі залишила. Буду висаджувати по ділянці. Хочу декілька, декілька азалій розсадити. Уже навіть починають розквітати.
Ось такі бруньки. Це у мене що за сорт? Канзонета. Ось такі у неї брунючки. Руки грязні, працюю з ґрунтом, тому не звертайте уваги. Зацвітуть, я собі по кольорах, який йде, розподілю і тоді висаджу. Зараз не хочу висаджувати, тому що ще не знаю, який точно колір буде. На картинці воно виглядає один колір, а вживу може трішки відрізнятися. Тому хочу переконатися і вже тоді висаджу. Ось так гортензія перезимувала, набухає, всі бруньки перезимували. Укриття, ще раз повторю, я дуже задоволена. Ось таке сміття я підготувала, гілочки, листя старі, старі, мішки, котрі вже листячко таке трішки перетрюхлявіли, то я постелю на низ, зверху гілочками і наверх уже кору дам. Троянду ще не встигла підв'язати повністю. Погода не дозволяє, потім дуже багато роботи і не знаю, що робити спочатку. Вже пробуджуються мої міскантуси, злаки. Це у мене що? Purple Fall, Зебріна. Все хоче жити. Ось таке коротеньке відео. Всім гарного дня, до зустрічі! Якщо ще не встигли підживити свої рослини, то саме час це зробити. Всім гарного дня, до зустрічі!